Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався, розпочався, господі Боже. Е, розп-, розпочинаю другий день турніру. Е, розпочинаю пізно, тому що на роботі жду, ждав слушного часу. Але якщо вдруг хто позвонить, то ми скинемо, дограємо і перетелефонуємо. Так. Ну, серйозно, серйозно. Е, ну, Бальтазара, б, б, куди ж без нього? Надо ж якийсь урон наносить. Е, а сюди ми можемо взяти мішку. Навіщо нам мішка? Якщо його знімуть. І ж так, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто, це двісті шістдесят. Ні, ну і правда, а навіщо нам медведь? Перший удар ми, можливо, і не встигнемо на нього. А потім... А потім таке собі. М. А якщо взя-, взяти цього, а долгуна сховати? М? Як вам варіант? Тоді Ганджу буде легше попасти, да? По нам. А давайте спробуємо. Я там, блін, е, цього Тайрума спіймав на двадцять п'ятих. Та костюми не вкачані. Є комбо цікаве. Зробимо? Давайте зробимо. Бо воно цікаве. П'ятірка жовта. Не потрібна нам, але ми приберемо. Приберемо жовтий колір. Е, він майже заряджений, давайте прибирати непотрібний нам колір. М, давайте ось так.
П'ятірку зламали, п'ятірка приїхала. Так. Зараз було б цікаво зелений рванути. Давайте рванем. А потім фіолетовий під Брієною. Взяв ману, вкрав. У хіла. От засранець. Давайте трієчку в ганджу скинем, дозарядимося. Е, трішечки розженемося. Давайте ось так. М-м-м. Бальтазаром, ну давайте в пріску. Поки що просто не хочеться сильно нагліти. Долгу. І... Ну він з загоном. Так, ну що, друзі, продовжимо. Мене трошки все-таки відволікли. Але слава яйцям, я встиг закінчити поєдинок. Заодно в перерві докачав третій загон зелененький на захист. Хай буде, я часто ходжу зеленими. Е, за оборону я ще не сказав. Оборона зайшла в Б. Ну, хто б як не свої. От вона була в А, поки мене ось тут от, поки мене не вбили. А зараз вона поки в А. За сьогодні от напали два рази. дев'ять годин назад і годину. Буде до ранку видно. Але все ж таки один день в Б уже. Так, ось така чудова команда. По суті, нам потрібно розігнатися. Як ми ту Брієну знімемо? Да ніяк. Брати четвертого зеленого м- якось не сильно хочеться. Ось цей загончик я докачав.
Щоб Долгунчик жив з нас, то, в принципі, діспейлити будуть. А як ми то можемо пережити? Також медведя брати нема сенсу. Пу. Та й взагалі я не знаю, що тут можна поміняти. Все буде зніматися. Квасира якогось взяти. Та ні, нема кого. Нам якщо тулити, то ось так тулити. Дуже багато качу. Так надоїв вже цей кач. У мене й п'ятірок там треба докачувати. Нема коли мені займатися цими трійками і четвірками. Поляна гавняна. Тому що я не бачу, як її можна шевельнути. Вон четвірка червона, трійка червона. Добре, а ще ходи, крім цих, є. Ось, ну, ось один, ось другий. І не в Брієну, не в Фаєза мені не хочеться кидати. Це реально два ходи. І нічого не змінилося. Крім того, що у нас тепер є бомба. Я дуже радий, ну потрібно ходити. Так, трійка фіолетових. Це все, що є. Давайте ось так. Ще й вони якось поставали не найкращим чином. Давайте зелені, жовті, червоні, фіолетові. Так, є прогрес.
Ой, як Антон сьогодні казав на стрімі, не хочеться оголяти Брієну. Якщо я зараз проб'ю Беліт. Давайте ну ще разок ось так зробимо. Зробили. На свою голову додали. Ну, давайте хоча б. Хоча б її заберемо. Овер ХП. Ну, у нього, напевно, захисту найменше, да? Стоп, а? Ну, ще такий гусь є. М-м-м. Та не помирай ти. Давай ми тебе відхилимо. Ну, у нас є плюс. З нас уже не здіспейлить. Так, комбо тут неминуче, тому що я іншого виходу поки що не бачу. Давайте, можливо, фіолет під'їде. Ну і Брієна перевключить сама себе. В принципі, теж якби плюс. Бо ми там розігнали так непогано. Ех, вкачав долгуну загон, а він йому не дуже то й помагає, да? Треба Брієну перевключати. Ну, давайте, можливо, фіолетовий під'їде, ні. Я думав, може, знизу там виїде. Так, останній хід, давайте перевключимось.
Будемо бити боляче. По тисячі. Непогано, непогано. Давайте фіолет підтягнемо, щоб взірвати його. Давайте, хочу великий вибух. Так, ну, з горем пополам. сто п'ятдесят п'ять. Мене більше ця хвилює. Вона ухилянт. Погнали. Угу. Дивіться, скільки фіолетового. П'ятірку можна скласти. Ех, як тепер? Ось таку п'ятірку хочу. М-м-м. Біда. Біда, блін. Взяв і зірвався. Так, вісімсот. Може Джоліка вбити? Так, позбулись трішечки, да? От не хотів, щоб вон... я, щоб вона била. Знов помилочка. Долгуна включив. Нащо я його включав? Все ж таки, все одно добре, що Беліт в центрі. Мені здається, її десь на плече потрібно ставити. Давайте в цю. Долгун живий. Тут мають бути всі живі. За Долгуна я тільки переживаю. Бачили, що зробив, да, знов? Я знов включився.
Ну, все-таки я трішки втомився. На рівному місці такі помилки роблю. Також ухилянт. Брієна знатно розкочегарилась. Давайте ось так. Можна було там фіолетові збирати, але я не хочу. Резчик, дупа ти, блін. Фух. З їхніми уклоністами. Давайте підхилимось. Зелений підтягнемо. Так, четвірка точно буде. Можливо, і п'ятірка. Ні, п'ятірка не під'їхала. Ну, хоча б зеленими довбанем. На них розгон атаки був, тому... Що ж так тяжко все йде? Жовтий, фіолетовий, заманчиво. Одні белять по центру. Це хиляє. Ну, з Богом.
Я ніяк не можу там на п'ятірку їх підтягти. Ясно. Давайте ось так. Тепер ось так. Мені висікти хоч когось. Давайте нехай це хильне. Коли ти замідло встиг схватити? Ай, карамба. М, Давайте ось так тоді. Ті шипи з'являються, ну, з неймовірною швидкістю. Вони в мене в Брієни, до речі, також, так що. На Бальтазарі, да? Хм, ну ми можемо... Можемо ним і не бити, в принципі. Так. Переключаємо. А що воно тут буде? Так, добре. Ну, давайте, коротше. Але ти за нас відіграв. Молодець. Я думав, що він сам себе вб'є.
А він і так фуловий, так що не дуже. Не дуже я й переживаю, що я його хильнув. Так. Можна тут щось пошукати, поки він заряджений. Все-таки втома відчувається. І останній бій. Так, стоп. Це вже не смішно. Тут була, но не в центрі. Раз, два, три. Одні беліт, блін. Ну тут хоч Кирили не по огню б'ють. А по них зелений товче непогано. Давайте квасира візьмемо. Чисто для ХП. І беліт якби знімати нічого не буде, бо він нічого не дає. Так, там трієчки, трієчки, четвірочка нам потрібна. Не хочу. Хочу трішки покрутити. Тепер ось так. По-моєму, Кирилу Габела. Так, чудово. Ну, ось тут Бальтазара ушатаємо. Бо навряд чи я Беліт ушатаю. Стоп, ти ч- Чому він постійно замідло ловить? Я щось десь не дочитую, чи що? А, вон єсть. А, а коли воно хіба таке було? Я щось такого не пам'ятаю. Треба буде потрібно перечитати, що там до чого. Ладно, давайте ось так. Ой, ой, її знесло.
Дивіться. Ага. А ми вон Фаєза наклали, і він нічого не отримав. Бо в нас був захист. Давайте по ганджу. Не добили. Ну і ладно. Брієну перевключав <laughs> чисто для Бальтазара. Але очки щось падать уже, да, починають? шістсот п'ятдесят то потолок, я так розумію. Так, триста сімдесят. Ну, і це все тому, що ми прокакали очки. Скільки, скільки ми прокакали? Е, стоп, оборона. двісті п'ятдесят очків, да? Того в мене було по триста сімдесят один. триста сімдесят один, це я був би десь в шістдесятих місцях, коротше. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, миру, щастя і добра вам.